Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про літак дальньої радіолокаційної розвідки А50. По суті, цей літак створений на базі літака транспортного Іл-76. Просто до нього навішано спеціальне радіоелектронне обладнання, яке розширює значно можливості військового застосування даної техніки. Як ми розуміємо, Іл-76 – це ще старий радянський літак, який був створений ще в далеких 70-х роках. Ще тоді постало питання, що потрібно забезпечити війська радіолокаційною розвідкою на великій відстані, яка зможе активно надавати інформацію під час ведення бою та під час проведення розвідки або до розвідки. Потім цей вже літак, звичайно, використовувався після розпаду Радянського Союзу і в Росії. В подальшому Росія проводила модернізацію даного літака і, відповідно, електронних компонентів. Модель А50 літака дальньої радіолокаційної розвідки створювалася на авіаційному Таганрозькому науково-технічному комплексі. Вона прийшла на зміну застарілому на той час літаку Ту-126, який також виконував ці ж самі функції, також займався виявленням повітряних та морських цілей. В свою чергу Ту-126 був створений на базі ще більш старішого літака Ту-114. Але, як показав час, вирішили відмовитися від шасі на базі літаків Ту та перейшли на той час нове шасі літака Іл-76. В принципі, це ж шасі використовується і понині, тобто цьому літаку вже більше, можна сказати, 50 років у використанні. Скоро у нього буде ювілей, мабуть. А50 може застосовуватися для виявлення та супроводження повітряних і надводних цілей, оповіщення командних пунктів, автоматизованих систем управління видів збройних сил про повітряну та надводну обстановку, може застосовуватися для управління літаками винищувальної та ударної авіації при їх наведенні на повітряні, наземні та морські цілі, а також може слугувати повітряним командним пунктом. Прийнятий на озброєння СРСР офіційно в 1989 році, серійне виробництво велося в Ташкенті на заводі імені Чкалова.
В Росії був презентований на виставці МАКС 95-го року, брав участь у військових парадах в Москві. На даний момент основними експлуатантами даного літака являються Росія та Індія. До Індії також постачалась певна кількість даних літаків. Орієнтовна вартість однієї одиниці складає майже 330 мільйонів доларів. Експлуатацію він почав з 1985 року у Радянському Союзі, але на створення і льотні випробування пішло до цього досить великий період. У 1987 році для відпрацювання модернізованого комплексу «Джміль-2» була переобладнана лабораторія, що літає як шифром на літаку Ту-126Л. Літак передали до ВПС, де він перебував на випробуваннях аж до жовтня 90-го року. Радіолокаційна станція, що працює в сантиметровому діапазоні, здатна виявити ціль класу винищувач, що летить на малій висоті на дальності від 200 до 400 км, на великій же відстані від 300 до 600 км. Морські цілі виявляються на відстані до 400 км. Кількість цілей, що одночасно супроводжуються, до 150. Число одночасно наведених винищувачів від 10 до 12 штук. З 1985 по 1988 рік виконувалася дослідна експлуатація з урахуванням строєвих елементів. І офіційно на бойове чергування літак заступив тільки аж у 89-му році. До цього майже 10 років йшла розробка і доведення даної техніки до заявлених вимог від вищого керівництва. Усі серійні літаки А-50 були побудовані на Ташкентському авіазаводі, як згадувалось. До цього часу на заводі створили відповідну інфраструктуру для наземних випробувань і доведення обладнання радіотехнічного контролю. На території авіазаводу та його льотно-випробувальної станції створили цілу низку наземних випробувальних стендів та спеціально організували філії НВО «Вега-М» та «Жовтень». Трудомісткість виробництва А-50 порівняно з Іл-76 була більшою майже в 6-7 разів, оскільки дана електроніка досить складна і її потрібно правильно налаштувати, щоб вона функціонувала в різних типах, могла виконувати бойові завдання.
На початок 1990-х років вартість даного літака оцінювалась майже в 270 мільйонів доларів, що було в 10 разів дорожче за виробництво базової версії транспортного літака Іл-76. Також він виходив дорожчим навіть за такі літаки, як Ту-160, а це вже дальня стратегічна авіація, та навіть Ан-124 «Руслан». Як ми знаємо, на той час це був самий великовантажний літак у світі. У 2003 році почалася модернізація літака А50, що знаходиться в строю. Причому як безпосередньо літака дальньої радіолокаційної розвідки. У повному обсязі вони розгорнулися в 2008 році, проект модернізації. Також літак отримав найменування А50У, тобто вже модернізований. Заводські випробування машини тривали аж до липня 2009 року. Крім робіт в радіоелектротехнічному комплексі, вдосконалили системи активного зв'язку, модернізовано робочі місця екіпажу. Тепер інформація відображається не на дисплеях, а на рідкокристалічних індикаторах. У відсіку операторів РТК нарешті обладнали місця для відпочинку та буфет і побутовим обладнанням. Високих технічних характеристик РЛС вдалося досягти за рахунок введення наскрізного каналу цифрової обробки радіолокаційної інформації та модернізації приймального і передавального пристроїв. Також наростили можливості функціонального програмного забезпечення. Отже, основним обладнанням літака, звичайно, являється радіотехнічний комплекс «Джміль». До складу комплексу входить трикоординатна РЛС і пасивна з пасивним каналом пеленгації, апаратура знімання та відображення отриманої інформації, система активного запиту відповіді та передачі команд або інформації цілевказівки перехоплювачам. Також входить цифровий обчислювальний комплекс та вирішення завдань управління, наведення винищувачів на повітряні цілі, апаратура командної лінії, радіокерування, система зв'язку, апаратура документування, а також входить система державного розпізнавання.
Вага ось цієї, скажімо так, окремої радіоначинки складає майже 20 тонн. Тобто літаку додатково навішали вагу в 20 тонн. Враховуючи вантажопідйомність Іл-76 в 40 тонн, ну, він ще не на максимум, але наполовину вже завантажений. З комплексом працюють одночасно від 10 до 11 операторів. Це командир, РТК, старший штурман наведення, два штурмани наведення, старший оператор супроводу та два оператори супроводу, а також бортінженери РТК, РЛС та засобів зв'язку. І також ще може бути льотний екіпаж, який нараховує до 5 осіб. Крім комплексу «Джміль», на літаку встановлено бортовий комплекс оборони, у складі якого засоби активної та пасивної радіоелектронної боротьби, а також системи інфрачервоної протидії. Тобто літак має навіть певний захист, але, як показала практика, цей захист його не врятував. Це підтвердили події на початку 2024 року, коли було підтверджено знищення літака А-50 над акваторією Азовського моря України. Також існували певні модифікації А-50. Наприклад, А-50І – це спільна російсько-ізраїльська модифікація літака А-50, призначена для військово-повітряних сил Китайської Народної Республіки. Для цього було переобладнано один із серійних літаків А-50 з подальшим дооснащенням радіоелектронних компонентів в Ізраїлі. З різних причин проект не був виконаний і літак був переданий без важливого радіоелектронного обладнання до Китаю, де його добудували вже власними силами. Отримав він нове ім'я в Китаї як KJ-2000, але які в нього <clears throat> характеристики після китайської, скажімо так, програми модернізації, залишається невідомо. Також був експортний варіант А50ЕІ. Він був виконаний для військово-повітряних сил Індії, також побудований шляхом переобладнання літака Іл-76ТД, на якому встановлювали двигуни та РТК з багатофункціональною імпульсною доплерівською РЛС ЕЛВ-2090 ізраїльської фірми Elta, що в принципі досить непоганий комплекс, який застосовується досить ефективно. І також модифікація А50У, це варіант модернізації серійних літаків А50. Встановлено новий радіотехнічний комплекс з покращеними параметрами щодо виявлення низьколітальних та малопомітних повітряних цілей. Серед них це надзвукові вертольоти в умовах застосування радіоелектронних перешкод. Також побудований застосуванням елементної бази компанії Intel. Intel, як ми знаємо, це досить потужний американський гігант з виробництва комп'ютерної електроніки. Ці компоненти дозволили знизити загальну масу апаратури і за рахунок цього було збільшено запас пального. На даний момент стоїть на озброєнні ВПС Росії 12 літаків А50, тобто першого покоління, та 6 літаків А50У, тобто модернізованих, уже, які пішли з 2009 року. У складі ВКС Росії всі строєві літаки серії А50 входять до складу дислокованої на аеродромі Іваново Північної авіаційної частини, яка з 2010 року називається авіаційною групою бойового застосування літаків далекого радіолокаційного виявлення 610-го центру бойового застосування і перенавчання транспортної авіації. За відомими даними, у складі частини зараз є таким чином 13 літаків А50 і 6 А50У. За винятком кілька літаків А50, що перебувають на зберіганні. У березні 2014 року представники АТ «Концерн радіобудування Вега» повідомив, що ВПС Росії мають у своєму розпорядженні сумарно 22 літаки А50, включаючи ті літаки, які перебувають на зберіганні. Ну і як ми знаємо, 14 січня 2024 року близько 21 години вечора за повідомленням Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховній Раді України силами повітряних сил Збройних сил України було знищено літак А-50 над Азовським морем. Чому він підійшов на лінію ураження, поки що невідомо, але якщо, в принципі, логічно подумати, вони хотіли зазирнути далі. І щоб їм, відповідно, зазирнути далі, їм потрібно було підійти трошки ближче. Але, в принципі, Азовське море, здавалось би, це ще не є лінія фронту, але все ж Повітряні сили Збройних сил України змогли туди дотягнутися, і це стало останнім польотом даного літака. Що стосується військово-повітряних сил Індії, вони мають на даний момент три літака А50ЕІ. Також було укладено контракт на постачання ще трьох літаків. Чи буде цей контракт виконаний, поки що невідомо, оскільки ми розуміємо, в який час зараз все це відбувається. Можливо, країна-постачальник вирішить, що їй самі потрібні ці літаки наразі, оскільки вже пішли такі втрати. Що стосується експлуатації та бойового застосування, з самого початку літаки типу А50 залучалися на різні навчання, а також інші подібні заходи. Періодично виконували вильоти на контроль повітряного простору на суміжних територіях. Наприклад, літаки А50 працювали над Чорним морем Туреччини під час війни в Іраку. Від кінця 1994 року три літаки працювали з оперативного аеродрому Приволзький, контролюючи повітряний простір над Чечнею з метою запобігання польотам з суміжних територій на допомогу чеченцям. Аналогічні завдання літаки А50 виконували під час Другої російсько-чеченської війни, яка відбулася в 99-2000-х роках. У квітні 2000 року один літак А50 взяли ВПС Індії в короткострокову оренду ВПС Росії разом із російським екіпажем. Це досить унікальний випадок в світовій історії, щоб літак брався на оренду з екіпажем іншої країни, але, в принципі, як показує практика, таке може, в принципі, існувати. На той час на даному літаку були присутні індійські військовослужбовці, які отримували досвід керування та оперування даною технікою. Було виконано 10 польотів на контроль повітряного простору. Літак тоді базувався на аеродромі Чандіханг. З кінця 2015 року А-50 використовує Росія у військовій операції в Сирії у складі авіаційної групи ВКС Росії в Сирії. Так, А-50У Таганрог у грудні 2017 року повернувся із Сирії до аеродрому Іваново-Північний. Один літак перекинуто на авіабазу Хмеймім у лютому 2018 року. А-50ЕІ застосовувався також Індією під час прикордонного конфлікту з Пакистаном у 2019 році.
Що стосується російсько-української війни, наявні в Росії А-50 активно залучалися майже під час всього періоду бойових дій. Зокрема, для контролю повітряного простору залучено одразу 9 літаків А-50 та А-50У, які по черзі працюють у повітряному просторі Курської і Воронезької областей над тимчасово окупованими РФ Кримом та Чорним морем. Таким чином, літаки мають можливість контролювати всю лівобережну частину України та весь Причорноморський регіон. Але, як ми бачимо, це не заважає українським повітряним силам знищувати літаки РФ і над Чорним морем, і навіть на території самої Росії. Поки російський військовий контингент перебував у Білорусі, літаки А-50 літали також і у білоруському повітряному просторі. Це давало взагалі майже тотальний огляд території України. 26 лютого 2023 року, за інформацією моніторингової групи «Білоруський гаюн», на авіабазі Мачулищі за 12 кілометрів від Мінська внаслідок атаки двох дронів було пошкоджено один літак А-50У ВКС РФ. За даними британської розвідки, це судно було важливим для російської армії. Після цього ж випадку А-50 більше не поверталися до Білорусі. Що стосується інциденту збиття літака А-50, який трапився 14 січня 2004 року близько 21 години вечора, бортовий номер того літака був РФ 93 966 Сергій Ятаянц, який перебував у повітряному просторі над Азовським морем. Літак А-50 припинив відповідати на запити тактичної авіації одразу після того, як заступив на чергування в районі селища Кирилівки Мелітопольського району Запорізької області. Близько 21 години 10 хвилин згодом пілот російського Су-30 зафіксував займання та падіння невстановленого повітряного судна. Пізніше стало відомо про пошкодження другого літака повітряного командного пункту Іл-22М11, який зі значними пошкодженнями зумів долетіти до аеродрому.
Наступного дня, 15 січня 2024 року, знищення російського А50 та повітряного командного пункту Іл-22 повітряними силами офіційно підтвердив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Серед імовірних версій розглядають збиття українською протиповітряною обороною, а також одна з версій, яку озвучувала Росія, це був дружній вогонь. На момент ураження літак міг знаходитися на відстані 100-150 км від лінії фронту, що в принципі досить немаленька відстань, і потенційно міг бути уражений комплексом системи С-300 ПМУ або відновленим С-200В, або, можливо, отриманим від союзників Петріот. Однак С-300 та Петріот для цього мали би знаходитися дуже близько до лінії фронту, що являється, в принципі, досить небезпечним, оскільки тоді йому, звичайно, навіть дешевенький дрон може становити велику загрозу. Невідомо, чи пішли на такий би ризик. Втім, версія з дружнім вогнем, яку поширювали росіяни, є менш ймовірною та свідчила б про кричущу некомпетентність російських розрахунків ППО, оскільки А-50 координує роботу протиповітряної оборони. На думку американського аналітика Тома Купера, Сили оборони України заманили літак у пастку. Знищенню літака могла передувати чергова атака українських бомбардувальників Су-24 на російських радарах ППО в Криму, після чого росіянам довелося підвести радіолокаційний літак А-50 і супутній командний пункт Іл-22 ближче до лінії фронту. Перед ударом радар українського С-300 випромінення від нього в той самий час зафіксував російський Су-34, виявив літаки, але дальність ракети цього ЗРК дозволяла не розцінювати це опромінення як загрозу. Далі С-300 передав дані замаскованому комплексу «Петріот», ймовірно, з ракетами РА-2С дальністю близько 160 км, який увімкнув власний радар на кілька секунд і завдав удару по літаках. Дана версія, в принципі, може бути і теоретично, можливо, навіть так і було. Втрата літака А-50 вважається важким ударом для російських військ, оскільки кількість А-50 досить обмежена, і створення такого літака займає досить великий проміжок часу. Його неможливо створити навіть за рік.
На даний момент в активному використанні може перебувати до 10 літаків даного класу, а російська оборонна промисловість не здатна компенсувати таку втрату за короткий проміжок часу. Його знищення може вагомо вплинути як на полі бою, так і на ракетні обстріли по території України. На думку Тома Купера, послаблення радарного покриття також дасть українським повітряним силам більше можливостей для завдання ракетних і дронових ударів по Криму. Для цього востаннє літак дальньої радіолокаційної розвідки було знищено аж в далекому 1969 році, коли північно-корейський Міг-21 збив американський ЕС-121. Але, як ми розуміємо, тоді йшла війна літаків. Тут же зенітний комплекс збиває повітряну ціль, дещо інша обстановка. Ціна А50У на даний момент може складати майже фантастичні 500 мільйонів доларів, що робить його другою найдорожчою ціллю росіян після знищення в ході війни крейсера «Москва». Що ж, всім дякую за перегляд. Нагадаю ще раз можливості такого літака. Дальність виявлення повітряних цілей, полум'я балістичних нестратегічних ракет він може виявляти на відстані 800 км. Бомбардувальників може виявляти на відстані до 650 км. Звичайні винищувачі виявляє на відстані до 300 км. Крилаті ракети до 215 км. Дальність виявлення наземних цілей. Поодинокі цілі типу пускової установки оперативно-тактичних ракет до 300 км дальність виявлення. Групові цілі типу колона танків до 250 км виявлення цілі. Тобто техніка була знищена досить серйозно. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра. Буду вдячний за підписку.